Вчора ми зробили ревізію і виявилось, що в нас велика недостача. Ніхто нічого мені сказати не хоче?
Я тут точно ні до чого, я не брала.
І я нічого не брала. Нащо мені це робити?
Ясно. Я так і думала. Ми вже провели розслідування і точно знаємо, що це хтось із вас.
Влада Сергіївна, я вам клянусь, я нічого не брала. Ви перевірте ще раз, може, це помилка якась, так буває.
Ага, може, ви щось не додивились, чи той товар кудись закотився, чи ви його просто не помітили.
Я що, схожа на ідіотку? Отже, у вас є десять хвилин на те, щоб з'ясувати, хто з вас винен. Час пішов.
Ну що, дура, догралися? Ніхто нічого не помітить, так і знала, що не треба цього робити.
А якщо знала, чого мовчала? Навіть навпаки, я ж казала, візьмемо трохи, а ти бери більше, бери більше, так що сама дура.
Ах ти ж коза!
Ідіотка!
Вибачте, дівчата, не хотіла вам заважати, але я забула свій телефон. Ой, а тут диктофон пише.
Влада Сергіївна, я тут ні до чого. Це все Юля, це вона товар поцупила, ще й мене підбивала.
Що? Влада Сергіївна, вона все бреше. Це все вона, вона. А я нічого не брала.
Ясно, звільнені. Обидві.
Дура.
Сама дура.